Вчора
Доброго дня, шановні присутні. Що у нас по системі «Голос»? 14. Шановні колеги, в кого ще не включені планшети? Давайте готуємо до реєстрації планшети. Так, що у нас там? 16. Недостатньо. Ще в когось не включені мікрофон. Всі включені планшети? Олексій Сергійович, так? Да? Окей. Чекаємо. Є? Світлана, підійди до Сергійовича. Є? Шановні депутати, проводимо реєстрацію. Реєструємося. Будьте уважні, реєструємося.
Мені здається, вперше з першого разу зареєструвалися всі. Отож, шановні депутати, шановні присутні, загальний склад селищної ради складає 26 депутатів, зареєструвалось 17, відсутні з поважних причин 9 депутатів. Відповідно до частини 4,11 та 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 66-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою. Проте пам'ятаємо, що продовжується кривава війна, продовжують гинути наші герої та мирне населення. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих, чиї життя забрала війна. Низький уклін вам та вічна слава.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні депутати, згідно регламенту Ради нам необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію лічильну комісію обрати в такому складі. Іван Лозяк, голова лічильної комісії, члени лічильної комісії Світлана Пахнюк і Ігор Таранець. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Тоді ставлю на голосування запропонований склад лічильної комісії. За 18. Рішення прийнято, шановні депутати. З проектом порядку денного пленарного засідання 66-ї позачергової сесії ви ознайомлені. Пропоную прийняти його за основу. Голосуємо за основу порядок денний. За 18, за основу проголосовано порядок денний. Шановні депутати, необхідність скликання позачергової сесії була викликана тим, щоб ми встигли прийняти субвенцію з державного бюджету, щоб освітяни могли вчасно отримати відповідні фінансові доплати. Там пояснить, прокоментує цю історію начальник відділу фінансів, коли ми будемо розглядати це питання. Але вчора, ну, знаючи, що ми написали оголошення, суспільство знало про проведення позачергової сесії. На адресу голови Рокитнівської селищної ради надійшло звернення від групи жителів, перепрошую, від ініціативної групи жителів Рокитнівської територіальної громади наступного тексту звернення. Просимо вас включити в порядок денний 66-ї позачергової сесії селищної ради, яка відбудеться 17.01.2025 року, звернення до Голови Верховної Ради України з вимогою в найкоротший термін Винести на розгляд засідання Верховної Ради України проект закону про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на 2025 рік за числом 12 410, ну тут написано 710, але ми дивились, перевіряли, там насправді 410, від 14.01.2025 року. Звернення написано 16.01.2025 року і відповідно підписи Прасюк, Скаковець, Карабанов, Кириловець, Горбенко, перепрошую, Бабенко. Тут просто підпис, да, є просто підписи, ну і інші, скажімо так. Тому підготовлено відповідно проект рішення на основі даного звернення і пропоную його включити в порядок денний, поставити його першим на розгляд. Чи будуть заперечення? Немає. Тоді ставлю озвучену пропозицію на голосування. Звернення депутатів Рокитнівської селищної ради до Голови Верховної Ради. За 18 пропозиція проголосована. Якщо більше немає доповнень до порядку денного, пропоную порядок денний проголосувати в цілому з проголосованими поправками. За 18 порядок денний приймається. Шановні депутати, з регламентом роботи пленарного засідання 66-ї позачергової сесії ви ознайомлені. Чи будуть у депутатів зауваження до регламенту роботи? Немає. Тоді регламент роботи пропоную прийняти в цілому. Голосуємо. За 18 регламент приймається в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання Звернення депутатів Рокитнівської селищної ради до Голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука. З вашого дозволу я зачитаю, тому що у вас не було можливості ознайомитись, і я це розумію. Воно недовге, і це не 15 сторінок тексту, це буквально півсторіночки. Отож, керуючись статтями 8, 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про статус депутатів місцевих рад, розглянувши звернення ініціативної групи жителів Рокитнівської селищної територіальної громади Сарненського району Рівненської області від 16.01.2025, враховуючи соціальну значимість питання щодо визначення розміру доплати за проживання на територіях радіоактивного забруднення, в тому числі за рішеннями суду, селищна рада вирішила. Перше. Звернутися до Голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука з проханням в найкоротші терміни внести на розгляд засідання Верховної Ради України проект Закону України про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на 2025 рік від 14.01.2025 року за числом 12410. Друге. Відділу організаційно-документального забезпечення селищної ради Лариса Скуміна направити звернення за належністю. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань регламенту, гласності, депутатської діяльності і етики, прав людини, законності та запобігання корупції Олена Сидорович. І відповідно селищний голова. Оце таке звернення. Чи будуть у когось зауваження, пропозиції? Немає. Якщо немає зауважень і пропозицій, тоді пропоную проголосувати за основу і в цілому проект рішення з даного питання. За 18 рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до бюджету Рокитнівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Шановні депутати, маю порадитися. Голосуємо за основу чи зразу слухаємо Альону Валентинівну і будемо голосувати в цілому, які будуть пропозиції? Слухаємо Альону Валентинівну. Да, будь ласка, Альона Валентинівна, прошу ознайомити депутатів, які зміни <clears throat> пропонуються.
Шановні депутати, пропоную вашій увазі зміни до бюджету Рокитнівської територіальної громади на 2025 рік. А саме, Перше. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року за номером 1519, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році бюджету Рокитнівської селищної територіальної громади передбачено з державного субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у сумі 472 тисячі 500 гривень. Друге. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року за номером 1515, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти бюджету Рокитнівської селищної територіальної громади передбачено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі 7 мільйонів 760 тисяч 300 гривень. Третє. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року за номером 1554, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного і інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році бюджету Рокитнівської селищної територіальної громади передбачено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у сумі 3 мільйони 455 тисяч 700 гривень, в тому числі на придбання засобів навчання та обладнання комп'ютерного мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої освіти базово-предметне навчання за очною формою з поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти у сумі 2 мільйони 620 тисяч 500 гривень та придбання засобів навчання та обладнання, мультимедійного та комп'ютерного обладнання, меблів для навчання кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності, які реалізують інноваційний освітній проєкт всеукраїнського рівня за темою розроблення і впровадження навчально-методичного забезпечення для закладів загальної середньої освіти в умовах реалізації державного стандарту базової середньої освіти у сумі 835 тисяч 200 гривень. Четверта зміна – це відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 10 січня 2025 року за номером 13 про внесення змін до пункту 1 постанови Кабінету міністрів України від 11 березня 2022 року за номером 252 та офіційного висновку фінансового відділу Рокитнівської селищної ради пропонується спрямувати залишок коштів спеціального фонду бюджету громади на поточний бюджетний залишок коштів на початок бюджетного періоду за субвенцією з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, передбаченої розпорядженням Кабінету міністрів України від 26 грудня 2024 року за номером 1324 про розподіл субвенції З державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році в сумі 124 тисячі 400 гривень. Такі чотири зміни пропонується затвердити, внести та затвердити в бюджеті громади.
Тобто, я для себе хочу розібратись, значить, у нас іде 4 мільйони 725 тисяч 500 на...
472 тисячі 500 гривень на особливі потреби.
Так, на особливі потреби одна сума, друга сума називається.
7 мільйонів 760 тисяч 300 – це доплати педагогічним працівникам.
А що це за доплати? Це тисяча гривень?
Це 1300 і 2600. 1300 з 1 січня, 2600 із 1 вересня.
Зрозуміло.
Педагогічним працівникам закладів загальної освіти. Це з нарахуваннями.
Ті, хто отримують освітню субвенцію.
Це на рік. Це сума на рік вже.
Це сума дана на 6 місяців. Так, на 6 місяців, з січня по червень.
Сума, тобто, ну, коли ви називаєте з 1 вересня, то ніби звучить, що на рік. Тобто, ну, в даному випадку це, ну, доплата буде зараз у розмірі 1000 гривень.
Так, це по порядку я маю на увазі, що доплата здійснюється 1300, 2600.
Угу, окей. Зрозуміло. Так, це друга сума, далі.
Далі третє, 3 мільйони 455 тисяч 700 гривень, це нова українська школа, НУШ.
Так. Далі.
І 124 400 – це вільний залишок субвенції на харчування спеціального фонду.
Ага, зрозуміло. А ви там ще нову українську школу розкладали на складові.
Це в тому числі. В тому числі, так.
Окей, зрозуміло. Чи будуть ще питання до Олени Валентинівни? Немає. Ну, загалом, яка сума у нас збільшується доходів до бюджету, виходить, з держави, з освітньої субвенцією?
О, щось я не підбила. 11 мільйонів.
Ну, понад 11 мільйонів.
Так.
Понад 11 мільйонів. Ну і ключове було, щоб освітяни встигли отримати цю першу тисячу вже в січні місяці. Тобто чому така нагальна потреба була скликати сесію, бо...
Вже кошти й надійшли на нарахування.
Так, зрозуміло. Так, якщо більше питань ні у кого немає, тоді пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Голосуємо. За 18 рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, внесені на розгляд пленарного засідання 66-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання, розглянуто. Проте, по завершенні сесії, коли ми зупинимо вже трансляцію, Я прошу всіх депутатів залишитись в залі, щоб ми змогли з вами проговорити параметри внесення змін до бюджету, який буде розглядатись на сесії 7 лютого, щоб ми, ну, склали проект бюджету, тобто Альона Валентинівна тут є, ознайомимо вас з тим, що у нас є, які заявки Збройних сил і так далі. От, і проговоримо, щоб узгоджений проект рішення підготувати на сесію на 7 лютого. Отож, 66-ту позачергову сесію селищної ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава нації! Смерть ворогам, говоримо то відкритим загалом, а не.
Альона Володимирівна, прошу ознайомити депутатів з тими заявками, які надійшли до нас вже станом на цей день, на цю хвилину, бо, ну, вже найближчим часом маємо оприлюднювати проекти рішень.